Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Друзі, запрошуємо вас переглянути найкращі моменти другої контрольної гри Оболоні на турецькому зборі. Знову команда з Косово, якщо перед цим була Малішева і поразка 0-2, то тепер Дукаджині. І сьогодні підопічним Валерія Іващенка потрібно було реабілітовуватися. І розпочали вони це робити вже з першого тайму. Оболонь дуже багато атакувала і дуже багато помилялися футболісти Дукаджині. Ось перший момент, буквально старт поєдинку, десь 15-16 хвилина, удар по воротах, але захисник рятує у цьому епізоді. Ще один момент був у Вишневського. Вихід віч-навіч, один з кращих моментів взагалі у першій 45 хвилинці. І Вишневський, новачок Оболоні, міг тут реалізовувати, мав реалізовувати і забивати свій перший м'яч за новий колектив. Та й взагалі перший м'яч у новому сезоні, тому що, граючи за Минай, він також не забивав. Але не вистачило влучності. Ну тут і голкіпер максимально зрізав кут для пострілу, тому пробачив тут Вишневський свого суперника. Ще один удар, Краснопір. Вишневський та Краснопір були дуже активними, втім, результату це не дало, але Оболонь продовжувала атакувати. Що ще кидалося в очі, що Оболонь надзвичайно класно працювала в пресингу. Тобто в перші 45 хвилин Дукаджині не міг нічого зробити, не міг навіть вийти за свого штрафного майданчика. От момент Оболоні Дукаджині відбирає, і одразу ж в пресинг, одразу в відбирання включалися і гравці Оболоні. Відповідно, і моментів було дуже багато. Що така подача зі штрафного, але не було кому замкнути, і вимушений був Мухачірі, голкіпер саме Дукаджині, буквально викидати м'яч з воріт. В принципі, ось оцей момент – це єдиний варіант, як можна було забивати косоварам. Але тут Кичак встигає прочитати ситуацію, встигає вийти на м'яч і також фактично нівелювати загрозу, не давши навіть можливості себе переграти. Оболонь зрозуміла, що не так все просто буде і потрібно забивати, тому моменти продовжували і продовжували створюватися. Підключалися до атаки крайні захисники, це також як епізод того, як грала Оболонь у першому таймі. Багато підключень крайніх захисників, багато передач з флангу. Так, бракувало точності, бракувало ефектності, точніше ефективності цим м'ячам, а ось тут уже ефектності не забракнуло. Вишневський тягнув, тягнув, готував собі удар, готував, але в підсумку відзначився асистом, тому що після цієї протяжки від Вишневського довго не роздумував Максим Грисьо. Та й так приклався по м'ячу, що той спокійнесенько собі влетів у ворота, тут навіть Мухачірі не реагував. Оболонь вийшла вперед, це був кінець першого тайму, і майже ж одразу Оболонь забивала другий. От такий удар по воротах, тут захисник ще врятував свої ворота, тут підсумку голкіпер зафіксував м'яч у руках, але це був не останній епізод у першому таймі. Ось ще одна атака, також була розіграна як по нотах, падіння, Але пенальті тут не призначався. І ось про те, що я говорив. Одразу біля чужого штрафного майданчика Оболонь вступає у відбирання. Косовський відбирає, тут знову Грисьо повертає на Косовського, той п'ятою, Грисьо передача, і тут же забиває Олег Вишневський. Спокійно радіє, тут футболісти розділилися, хто кого вітатиме. Бачимо, що Чернов вітає Вишневського, інші футболісти вітають Грисьо. Тобто один і інший записали на свій рахунок гол плюс пас. Відзначаємо дії Косовського, який відібрав тут м'яч. Ну і тут же розіграно, тут п'яточка і передача під удар. Не встигав тут ні голкіпер, ні захисник Дукаджині зреагувати. В другому таймі змінив фактично всю одинадцятку Валерій Іващенко, другий матч поспіль він так грає. І насправді малюнок гри трошки змінився, і вже на старті другого тайму от така помилка від захисника і голкіпера. Тут Валерій Дубко не встежив за своїм суперником. Пауло Віктор, бразилець у складі Дукаджині, підставив корпус, гарно йшов на м'яч, а голкіпер, який змінив Кичака, Федорівський, вже грає в цьому епізоді у суперника на м'яч, ну і реалізовує Шабані. Це пенальті, 2-1 стає рахунок, тобто якщо з гри не вдалося косоварам, то хоча б з пенальті. Але варто відзначити арбітра, що тут він вдало розібрався в епізоді, і дійсно порушення правил було, ще й жовта картка для Федорівського. Втім, Оболонь в такому спокійному ритмі все ж таки досягла свого. Ще одна передача цього разу від Приймака на Тарануху. Тарануха пристрілювався. От в цьому епізоді його удар по воротах був неточний, але ще ми його побачимо. В цьому матчі там вийшов Тарануха, Слободян, і, ну, як я й говорив, всі 11 гравців були новими, і навіть голкіпер. Але вже не було такої активності у відбираннях, у пресингувальних діях, і атак не так багато було. Все ж таки закидали футболісти Оболоні на Тарануху у сподіванні, що він там вибере м'яч, тому вже не так яскраво це було. Втім, залишилося незмінним те, що Оболонь продовжила атакувати. Тут також Дукаджині змінив голкіпера, який дуже невпевнено себе почував. І от така його дія призвела до того, що потім його змінять. Тут віддав передачу фактично на Мединського, Слободян розібрався, продовжує цю атаку, подає. Мединський подає у вільну зону, де набігає саме Ростислав Тарануха. І замикає цей м'яч. Насправді важкувато тут було зіграти, випередити суперника, влучити по м'ячу, однак Таранусі це вдалося. 3-1, знову комфортна перевага в два м'ячі для Оболоні, яка трошечки розв'язала руки й ноги. Для футболістів пивоварів вони продовжили атакувати, але насправді за загальною картинкою гри все ж таки контроль м'яча трошки покращив свій і клуб ДУК Джині. Але гострішою була Оболонь. Тарануха, його прострільна передача. Тут в штрафному майданчику футболісти. Здавалося, що тут буде удар по воротах, але це вийшла прострільна передача і безадресатна. Ну, а це передача Черненка. Передача на Сергія Суханова. Здавалося, що там було положення поза грою. Так само здавалося і футболістам ДУКаджині. Однак Суханов все одно дограв цей епізод до кінця, пробив з льоту, спіймав м'яч дійсно так, як треба. І цей гол просто красень, окраса всього поєдинку і окраса двох останніх поєдинків Оболоні. 4-1 стає рахунок, гол красень Суханова, 4 різних футболісти забивають, ну а це момент у Приймака, який фактично з порожніх воріт тут не забив. На цьому закінчилося 4-1. Перемога Оболоні. Друзі, також нагадую, що за QR-кодом можете допомогти нашим друзям 61-ї бригади, допомогти на ремонт автівки, донатимо на ЗСУ, ну і підтримуємо наших спонсорів компанію Favbet.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.